Коли чуєш слово «івак», це є святе. Кожен, хто був і знає, що таке слово «івак», і йти, і не піти, це, ну, просто себе, напевно, не поважати.
Вони були всі троє важко поранені. Ну, ми їх витягли із під обстрілу і зайняли бойові позиції з двох з Юрою.
Куратор попередив, що на нас йде група двадцять чоловік. Ну і так зав'язався у нас бій. Ну так нормально попрацювали. <laughs> Своє удовольствие.
Скид, вибух. Юра каже, я триста. Я кажу, Юра, працюй, працюй, <laughs> тому що другого виходу немає. Він ще поранений працював, я йому заряджав автомата, направляв його, куди йому стріляти. Сам вів бій, правою рукою стріляв, лівою клеїв Юру. <laughs>
Продовження історії порятунку пітбуля дивіться за посиланням.